Вітаю вас, мої дорогі партнери. Сьогодні в нас з вами буде цікава зустріч. Кому вона буде цікава, то буде цікаво, так скажемо. По-перше, таке оголошення. першого нуль шостого, це буде перше червня, день тижня, п'ятниця, я запланувала для нас з вами практичний тренінг трьохгодинний, щоб ви вже на нього планували на ньому бути. Тренінг буде по самооцінці, тому щоб йти в будь-якому розвитку психологічному далі, потрібна адекватна, здорова самооцінка. І я знаю, що багато кого з вас ця тема цікавить. Тому я хочу, щоб ми трохи підготувалися, щоб вже прийшли в нашу команду, в нашу групу люди, які будуть знати, про що ми будемо говорити. Тому що зазвичай це тренінги, які йдуть по кілька днів, тому щоб це ми вклалися в три, в три години, а далі це буде в нас в системі. Подивимось, скільки в нас буде людей, і тоді вже заплануємо. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити не про продукцію, а про шлях до себе, більше про психологію. Тому які в нас такі от будуть такі підготовчі моменти? Ми зараз трохи з вами поспілкуємося, я дам вам завдання, і ще наступну, у наступну середу буде е, подібна така зустріч, і вже потім буде м, сам тренінг у п'ятницю, першого числа. Першого числа це, напевно, буде тридцять першого. Вибачте, бачите, я неправильно сказала, це буде тридцять першого числа. тридцять першого нуль п'ятого. Отак от це буде правильно. П'ятниця. Бо щось я п'ятницю порахувала, а числа неправильно. Це буде тридцять перше нуль п'яте. Виправилась, вибачте. Тому, значить, про що ми будемо говорити? Чого у когось щось виходить, а в когось не виходить. В когось швидко виходить, в когось не так швидко виходить. Хтось шукає компанію за компанією, переходить і думає, що там буде краще, легше, краще йому допоможуть, краще пояснють. Але виходить тільки в того, хто починає задавати питання в першу чергу самому собі. Звичайно, багато від кого залежить, від вчителів, від оточення, дуже багато від кого залежить, від самої компанії залежить, але коли людина в пошуку, вона і на шляху розвитку, вона в першу чергу питає, задає питання самому собі. Тому, якщо ми розглянемо любу ситуацію, яка стається з вами, От на тренінгі ми будемо розбирати конкретні ситуації, які можуть стосуватися здоров'я, які можуть стосуватися конкретно нашої компанії, розвитку нашої компанії, які можуть стосуватися взагалі по життю. Тому що ем, е, тип поведінки людини зазвичай схожий. Це наша, ну, наше мислення. Це залежить від мислення, від е, типу поведінки, і е, тоді вже наші дії йдуть, від наших емоцій, до речі. От, тому е, ми трошки підготуємось е, до тієї роботи. Якщо взяти любу-любу ситуацію, е, яка з вами стається, то е, зразу можна поділити на два варіанти, два способи реакції на цю подію, на цю ситуацію. Перша, перша реакція: людина буде обвинувачувати когось, шукати винуватих і жаліти себе. Це перша реакція. Вид, перший, перший варіант. Другий варіант: людина буде думати, почне думати, що я можу з цим зробити. І коли людина задає собі питання, що я можу з цим робити, що я повинен робити, що я можу зробити, в нього, в неї, в нього вирисовується, вимальовується план дій. І тоді вже е, ці, цей план, він може бути в голові, мало хто, звичайно, це пише, але цей план, що я маю робити, що я можу зробити, він в людини з'являється. З цього з'являється рішення. І коли людина сама приймає рішення, це вже моє рішення, я його прийняв. І тоді вже залежить дуже сильно від, знов-таки, від самооцінки. Чи людина дотримається свого рішення, свого вибору, вірніше, свого вибору, і е, прийде, зробить ті дії, які вона е, сама для себе е, вибрала, обрала. Або, якщо вона не знає, але вона знає, що вона має щось робити, вона буде звертатися до людей, вона буде в пошуку, вона буде шукати, вона буде шукати людей в інтернеті, хто це вже знає, але вона буде шукати цей спосіб рішення оцих, е, вирішення цієї ситуації, вирішення свого питання. Тому е, план, далі аналіз, далі корек-, коригується план, і він знову і знову діє, і знову, але людина завжди йде, вона не зупиняється, не повертається назад. Вона може переана-, проаналізувати, щось пере-, поміняти, але все одно рухатися в цьому напрямку. Е, змінювати або нічого не змінювати, йти, поки не досягне своєї мети, але йти.
То, якщо в першому варіанті, де людина почала жалітися і когось обвинувачувати, то це ми будемо говорити про психологічний стан в цьому випадку, і він може бути в кожного з нас. Різниця в тому, скільки він тягнеться оцей час, скільки часу буде тягнутися оцей стан. Тому що пожаліти себе може кожна, кожна, кожна людина. Навіть в, в різних різних позиціях життєвих, коли знаходиться. Але якийсь час, якусь хвилинку, чи секунду, чи хвилинку, чи кілька годин, чи кілька днів, чи роками себе жаліти. От в чому різниця, розумієте? І якщо перша людина, яка обрала ем, варіант пожаліти когось себе і обвинуватити когось, то що з нею станеться, з цією людиною? Та нічого не станеться кращого. Тобто буде життя без змін, або воно буде погіршуватися, або воно буде без змін. Е, отакого якогось е, не станеться, е, щоб хтось прийшов і врятував, хтось прийшов та й пожалів так, що все зміниться. У другому випадку, у другому варіанті, коли людина вибрала собі, обрала собі шлях дій, шлях дій і досягнення е, якоїсь мети. Це буде, звичайно, я ж кажу, ми будемо розбирати конкретні ситуації, але буде е, залежати від того, що саме, до чого саме е, стремиться людина. І що буде саме е, результат? А буде результат. І коли оцей буде результат, який, який стан буде мати людина тоді? Звичайно, піднесений, звичайно, вдоволений. Це можуть бути якісь емоції, радості, ендорфін виділяється. Це може бути тоді ще більше хочеться робити. Взагалі, коли людина знаходиться на цьому шляху, вона знає, заради чого вставати зранку, і вона легко встає, тому що вона вже знає, що вона буде сьогодні робити. Це все і мотивує, і дає енергію, тому що коли ми п'ємо нашу продукцію, наші вітаміни, добавочки для судин і так далі, ми собі допомагаємо. Але коли в нас є бажання, все починається з бажання, тоді життя інше. І оце питання, чому в одних людей виходить, а в других не виходить, чому в одних людей виходить поступово, дуже повільно, а в інших раз і виходить легше, більше, краще. Це дуже сильно залежить від нашого стану і наших рішень. Ви знаєте, дуже багато є всяких заходів, способів, ем, всяких різних теорій психологічних, як підвищувати, як піднімати свій рівень самооцінки. Е, Я от за свій той досвід, який я проходила тренінги і все, що, ну, різні є, різні способи віртуальні, е, такі більш ми, мислення, коли ми своє міняємо, коли ми коригуємо свої емоції, коли ми слідкуємо за собою, е, дуже багато є. Але самий прямий і дієвий спосіб – це знати, чого я хочу, і робити те, що я хочу. І тоді людина собою буде задоволена, і вона буде розуміти, що я сам себе поважаю, а поважаю себе тоді, коли я роблю те, що я хочу. А коли я роблю те, що я хочу, то я сам себе поважаю. Це і є самооцінка, це самоповага. Це не завишена самооцінка. Ми колись це розглядали і будемо це ем, по трьом рівням розберемо. Занижена самооцінка, завишена самооцінка і здорова самооцінка. Або я її називаю адекватною самооцінкою. Ми про це поговоримо вже на тренінгу, але оці вчинки, коли ми просто збільшуємо самоповагу до самого себе, це і є розвиток, підтримка та розвиток своєї самооцінки. Тут важливо отакий не попастися в таку ловушечку, як я говорю, що коли люди не розуміють своїх бажань і е, бажання, які навіяні суспільством, оточенням, рідними та близькими людьми, е, всією, так скажемо, всім життям, е, роботою і так далі. Е, коли людина не розуміє своїх бажань і приймає чужі навіяні е, мети і бажання за свої особисті, вона не живе своїм життям. І це зовсім тоді не буде е, розвивати цю самооцінку, цю самоповагу до себе. Тому е, сьогодні буде саме отаке завдання для вас, е, хто бажає прийти на тренінг і проходити його практично, буде ще в наступну середу, а сьогодні буде саме таке завдання, як написати свої бажання. Бажань може бути дуже багато, але бажано їх написати сотню, написати сто бажань і поділити їх тоді на три групи. Із них тоді ми виділимо ще із цих трьох груп, ще виділимо ще особисті бажання. На які групи ми будемо ділити бажання? По-перше, це будуть матеріальні бажання, по-друге, це будуть е, бажання такі е, духовні, тілесні навіть можна сказати. І третє бажання – це будуть бажання, які ви не одразу зрозуміли, що це ваші особисті бажання, е, які будуть стосуватися там ремонту в квартирі, е, дати навчання, саме ос-, ос-, дати освіту своїм дітям. Це класні бажання, це хороша мета, але це, навіть це не вважається особистим бажанням. Коли ми думаємо про е, з-, е, життя і щас-, щасливе життя своїх дітей, успішне життя своїх дітей, це ваші бажання, але це не буде входити в ті групи особистих бажань. Тому перше завдання – це треба написати, перше завдання – написати бажання, що я хочу. Це може бути від особистих якихось покупок до а, вражень, емоцій, відчуттів. Це можуть бути або покупки, або емоції, або мета, е, от ваші мрії. Е, можливо, це будуть якісь забуті мрії ще з дитинства, треба зга-, можна згадати як варіант, або, е, як варіант, кому ви колись чимось, в чомусь заздрили, коли вам чогось хотілося. Е, знаєте, як в дитинстві, е, подружці купили ляльку, і я таку хочу, чи конструктор купили хлопчику, і я такий хочу. Або хтось хотів собаку, не, е, м'яку, а живу, а хтось хотів, е, ще кудись, а хтось хотів ще чогось, а ще хтось хотів, він тільки пам'ятає, чого він хотів. Оці такі бажання. Написати, попрацювати прям, е, із своїм, із своєю пам'яттю, із своїм минулим, можна сказати, попрацювати і написати свої бажання. Писати от все, що я хочу, все, що я бажаю, а тоді з них уже з написаних, от уже вже їх поділити на три групи. Тому що е, найкраще писати бажання і не сильно задумуючися, які це бажання. Спочатку просто їх написати. От відключитися від усіх думок і сісти, і там якийсь час, когось це займе десять-п'ятнадцять хвилин, когось, можливо, це півгодини займе. Але взяти і написати от просто хочу, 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 не задумуючися, чи це правильно, чи це неправильно, чи це смішно, чи це не смішно, чи це серйозно. Просто взяти і написати свої бажання, а тоді поділити їх на три групи. Якщо у вас виникають питання, хто займеться цим завданням, звертайтесь до мене, я підкажу, що, що, де може себе направити трошки, щоб вам легше було писати або зрозуміліше, що писати, якщо вдруг це не зрозуміло, раптом це не зрозуміло. Тому Ще раз виправляю тридцять перше нуль п'яте, тому що сьогодні двадцять друге середа, двадцять, так, це буде тридцять один день. тридцять перше травня в офісі на сорок четвертому о шістнадцятій тридцять е, тренінг. І якщо вам це цікаво, то виконуйте перше завдання, наступне буде у наступну середу. Я вас всіх обіймаю. Якщо вам це цікаво, дуже рада. До зустрічі!